О, невістка, ти якраз не зайнята, нічого не робиш.
Ні, мам, не зайнята. Серіал дивлюсь про огородників. Ви щось хотіли?
Да, піди картошки накопай. У мене так щось спина болить, та я нажарю.
Щас.
Сейчас.
Хорошо.
Невістка, ну що, накопала картошки?
Накопала воно ціле відро.
Ну так хазяйство воно надо не кормлене, не кормлене, не поєне. Ти чуєш, кричить. А ти тут стоїш, прохлаждаєшся все та абрикоси їси. Ти тут робиш оце, га?
Та я ж цей корми.
Треба вже картошку жду, вже їсти хочеться. Ти должна давно вже пожарить.
Так
Давай быстро в підвал, давай консервацію доставай до картошки. Будемо їсти скоро. Невістко, ти довго там іще, га?
Щось. Всего хорошего. Що сива гривонька сподобалась мені.